Вітаю! Ви отримали матеріали від Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. У боксі є багато чудових матеріалів для раннього розвитку дитини. Давайте разом розпаковувати і оглядати їх. У боксі ми маємо чудові матеріали для творчої роботи дітей. Це зошити для малювання, прості кольорові та воскові олівці, гумки, гострилки, кольоровий папір, скотч та клей, кольоровий пластилін. Робота з пластиліном допоможе розвинути креативність дітей, навчить їх поводитись з матеріалами та вивчати їхні властивості. Попросіть дітей зробити з пластиліну персонажів їхньої улюбленої історії та залучіть їх до створення діалогів за участю пластилінових героїв. Також є ножиці. Зверніть увагу, що вони у безпечних насадках. Ще ми маємо рулон білого паперу. Його зручно використовувати, наприклад, для малювання спільних плакатів, оформлення розкладів, графіків занять і заходів. Матеріали зручно складати у ось такі пластикові сумки на застібках. Вони чудово підійдуть, щоб відсортувати матеріали або переносити їх. Наприклад, якщо ви берете з собою набір до укриття. На творчих заняттях залучайте дітей до роздумів та рефлексії. Наприклад, ви можете визначити тему тижня для малюнків: пори року, сім'я, дерева, квіти, або за допомогою малюнків чи аплікацій згадати правила мінної безпеки. Пам'ятайте про свята. Встановіть власні традиції, одягати костюми чи співати пісні до певних свят. На творчих заняттях виготовляйте з дітьми вітальні листівки та малюйте тематичні малюнки. Для раннього розвитку дитини дуже важливі ігри, адже це найкращий спосіб опанувати нові навички. Розгляньмо, які ігри є у боксі. Маємо ось таку цікаву книжечку-іграшку для дітей до 3 років. Також конструктор, що складається із різнокольорових фігур. Дітям від 2 років його можна використовувати для розвитку дрібної моторики, а старшим до 8 років для усного рахунку чи математичних вправ. Так само можна використовувати фігурки-намистинки для нанизування і на уроках математики, і для гри.
Для навчання лічбі також є ось таке коло зі змінними елементами. Його можна використовувати на заняттях з дітками від 4 років. Крім того, у нас є гра-сортувальник. Ось така. У вигляді коробки підійде для діток від 6 місяців. Її також можна використовувати для навчання лічбі дошкільнят. Ще маємо кілька видів пазлів для дітей різного віку. Ось таким ланцюжком з цифрами можуть грати діти 1-2 років. У вигляді дошки з тваринками підійде дітям до 3 років. Дітям від 3 до 6 років можна запропонувати класичний пазл та у вигляді кубиків. Для розвитку пам'яті у дітей є гра на запам'ятовування. Всередині картки з парним зображенням. Підійде така гра для дітей від 2 до 8 років. Також у нашій коробці є різнобарвні м'ячі. Їх можна використовувати просто для розваг з дітьми або для психологічних ігор в укритті. М'ячі легкі та безпечні для використання у приміщенні. У нашому боксі є два чудових набори іграшок. Одні пальчикові, інші долонькові. Їх можуть використовувати педагоги, щоб розповідати історії чи пояснювати правила. Також такі іграшки можуть застосовувати і діти, наприклад, для читання за ролями чи усної розповіді. Часто дітки соромляться щось розповідати перед колективом. Такі іграшки можуть створити більш невимушену атмосферу. Також у боксі є корисності для педагогів, що знадобляться у класі та укритті. Маємо зошити, ручки, кольорові маркери для фліпчартів та класних дошок. Для облаштування укриття будуть корисними ось такі контейнери для води. Їхня місткість 10 літрів. А також знадобиться мило. Варто нагадати дітям, що їм слід мити руки з милом після туалету та перед прийомом їжі. І, звісно, ось такий буклет. Тут ви зможете знайти купу ідей, як застосовувати всі отримані матеріали на своїх заняттях у класах чи укриттях. Ваша роль як вчителя – адаптувати використання усіх цих матеріалів на заняттях залежно від віку дітей. Ось такі чудові матеріали ми отримали від ЮНІСЕФ. Сподіваюсь, вони стануть у пригоді у класах та укриттях. Нехай ваші заняття будуть яскравими та захопливими. Мирного неба усім нам та продуктивного навчального року!